Знаєте, такого й справді не покажуть по телевізору, бо в нас ж про таке говорити не на часі. Але я рахую, що на часі. Комусь газ подешевше, бо є зв'язки та гроші. Комусь подорожче, наприклад, простим українцям, споживачам. Бо це прості українці. Чи правда, що шалені знижки на газ отримують, зокрема, олігарх Дмитро Фірташ та скандальний екс-чиновник Нафтогазу Андрій Фаворов? Тому що джерела розповідають, що їм віддають величезні об'єми газу, всього по 18 тисяч гривень за тисячу кубометрів. У той час для потреб українців, наприклад, Нафтогаз змушений купувати той самий газ майже по 24 тисячі гривень. Чи це нормально? Дуже хотілося б почути відповіді від влади. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, але я рахую, що дуже важливий. Чому про це не говорять? Про це треба якомога більше говорити. Ви знаєте, останнім часом відбувається дуже багато чого такого, знаєте, просто що на голову не налазить. І крадуть під час війни, і закони такі приймають, що хай Бог милує. Але якщо хтось ставить за ціль освоєння бюджету державної компанії, то маючи підтримку на Банковій, він отримує таку можливість. Про що це я? Кабмін таки затвердив фінплан Укрнафти. Попри зауваження Мінфіну про нереалістичні показники, дуже нереалістичні показники. Але всі ці зауваження Мінфіну, знаєте так, в сторону і попри відсутність в плані роботи саме на потреби ЗСУ, ось взагалі все це, а це відкриває дорогу до безконтрольного освоєння менеджментом чималих ресурсів держкомпаній. І починається саме цікаве. Отримувати дві зарплати за суміщення посад в державних Укрнафті та Укртатнафті. Будь ласка. Купувати труби у структур Пінчука вдвічі дорожче, ніж інші. Будь ласка. Продавати по заниженим цінам природний газ приватним структурам та Укрзалізниці в обмін на вигоду для якихось там особистих справ пана Корецького, будь ласка. З газом вийшло взагалі так, знаєте, дуже цікаво. Виявляється, пан Корецький продає запаси газу, які є предметом розслідування Генпрокуратури проти колишнього менеджменту Укрнафти. І саме продаж цього газу і пояснює ось ті космічні прибутки, про які звітує нинішнє керівництво держкомпанії. Хто і на підставі чого взагалі встановив зарплати менеджменту Укрнафти?
Очевидно, що ні Міноборони, ні призначена ним в Укрнафту картонна наглядова рада, в якій залишились лише троє людей, контролювати ситуацію не можуть і не будуть. Ну, я думаю, що ось питання по цим моментам було б добре, щоб зацікавило і Держаудит, і Генпрокуратуру, і НАБУ. Але поки вони збираються з духом, питання доводиться задавати тим, хто не байдуже до цього. В мене теж є дуже багато питань. Наприклад, де фінансові звіти Укрнафти за минулий рік, за цей рік, вже за перший квартал? Де фінплан Укртатнафти? Другої держкомпанії, очолюваної паном Корецьким? Скільки спірного газу із 591 мільйона метрів кубічних вже продано, кому і за якими цінами? Хто і на підставі чого встановив зарплати менеджменту Укрнафти? І чи правда, що ось шалені знижки отримують такі, як Фірташ, такі, як Андрій Фаворов, екс-чиновник Нафтогазу? Тому що джерела розповідають, що їм газ дістається по 18 тисяч гривень за тисячу кубометрів. В той час, коли Нафтогаз для нас, звичайних споживачів, купує газ, той самий газ, по 24 тисячі гривень. Хіба це нормально? Я гадаю, що ні. Із затвердженням фінплану таких питань буде ставати все більше. Було б добре почути, хоч якісь відповіді від влади, але поки що відповідей немає. І не зрозуміло, чи вони взагалі будуть.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.